Купили от такої вибраної невеличкої капусти. Будемо робити суперпродукт. Один з найсмачніших і незамінних продуктів восени, зимою. І саме найкращий вітамінний продукт, який краще засвоюється, ніж всякі банани, ківі, авокадо і таке подібне. Це пелюстка. Ми дуже багато розповсюджено, що бачу, що люди квасять капусту, а от пелюстку ніхто, ну, дуже рідко, от нас, наприклад, тут ми на Прикарпатті, то бачу, що рідко роблять. Нас на Хмельниччині, от звідки мої батьки, то дуже багато люди роблять пелюстку. Ця капусточка, вона вариться, ділиться на 2-3 частини, вариться і даються всякі приправи. Я вам покажу. Але от якраз купив, приніс і хочу вам показати, яка вона буде до того, як ми почнемо її обробляти. Так, цю капусточку ми вже відварили. Вариться вона, щоб вона кипить орієнтовно 15 хвилин. 15-20, це залежно від якої капусти, чи у вас менша головка, чи більша головка. Відварюється. Далі дається її остинути, щоб вона, ці всі капуста гарно остила. Потім, самий головний інгредієнт до капусти – це піджарюється гірчиця горошком. І потім її перемелюється, можна перемолоти, можна в макітрі натирати, ми можемо її в макітрі натерти, можна і молоточком в рушник загорнути її і набити молоточком. Тут залежно, кому який спосіб подобається. Але це піджарена гірчиця – самий головний інгредієнт. Дає і смак, і запах. Це саме головне, що треба дати до цієї капусти. Відіграє дуже важливо на цей смак цієї пелюстки. Так, накладаємо її щільненько, робимо у відрі. Пересипаємо гірчицею. Також дається перець горошком. Можна давати, є різні рецепти, можна давати, можна давати. Ну, ми даємо ще перець горошком. Буквально дається пару. Тут по смакам. Ми даємо пару штук ще перцю горошку. І обов'язково даємо кислі огірки. Що до цієї пелюстки дійдуть кислі огірки. Ми квасимо їх такі, робимо в банках, так як з бочки. Це засипаються, там дається на 3-літрову банку 2 ложки солі. 3 дня кваситься, потім зливається, кип'ятиться цей розсіл і заливаються огірки. Вони трошки такі біленькі, але вони дуже добрі, довго зберігаються і дуже добрі. От такі по пару штук ще огірків на ряд ми даємо, щоб вони і потім ще будемо давати розсіл. Зараз все покажу. Так, отак вже наскладали майже повне відро. Трошечки доверху не докладаємо, бо ще вона буде, щоб треба закласти ще марлючкою, придавити ще камінчиком. Ці капусточки треба щільненько вкладати, щоб вони щільненько лягали. І класти отаким розрізом доверху, щоб вона гарно прокисла.
Старатись переважно розрізом доверху, щоб вона гарно прокисла. Даємо цього розсолу, кружку. Тут кружка десь орієнтовно, в цій кружці орієнтовно 200 грам розсолу. І даємо, заливаємо водою з соллю. Тут на цю воду дано стакан солі. Якраз на відро йде стакан солі ми даємо. Цей розсіл буде виступати як закваска. Будуть ці бактерії, ці мікроорганізми, які роблять цю закваску, будуть розмножуватися. Прикладається зверху відро такою тканиною, щоб ця капуста не плісняла. Час від часу ця тканина промивається, щоб капуста не плісняла, щоб була наша капуста чистенька. Зараз прикладається кришкою, камінчиком, щоб тяжким було. Пелюстка ставиться на 3 дня в теплому місці, так як капуста кваситься кисла. 3 дня ставиться в теплому місці, потім ми виносимо на балкон. Там буде трошки прохолодніше. Вона кисне десь капуста зо 2 тижні. І потім пробуєте, кому яка, хто любить кислішу, хто любить, щоб була менш кисла, собі кожний цей. За 2-3 тижні буде капуста пелюстка готова. От така у нас пелюстка. Дуже смачна, дуже смачний рецепт.